Громадські слухання щодо закриття трьох гімназій у Новогуйвинській громаді не відбудуться. Відповідне рішення ухвалили під час сесії селищної ради. Проєкт рішення щодо закриття Пряжівської гімназії зняли з розгляду розпорядженням голови селищної ради напередодні. А питання щодо закриття гімназій у Озерянці та Рудні-Городище виключили з порядку денного на початку сесії.
Є два шляхи оптимізації. Один еволюційний, інший революційний. І сьогодні, якщо ми говоримо про еволюцію, це можливо колись, колись до цього дійде. А революційно ми точно це робити не будемо. Точно не при нас, точно не при них. Тому ми їх знімаємо з порядку денного. І більше до цього питання ми не піднімаємо.
Син Мирослави Жив'юк навчається у Озерянківській гімназії. Жінка каже, хоче, щоб дитина продовжила навчання у своєму селі.
У мене не одна дитина, у мене є ще маленька дитина, чоловік військовослужбовець. І для мене це питання є дуже важливим, тому що я не можу розірватися і думати тільки або сидіти десь, наприклад, в Новогуйвинську і чекати півдня сина з навчання. А під час тривоги це взагалі для кожної мами дуже важливо, як і де буде знаходитись її дитина.
У Сергія Малиновського у Пряжівській гімназії навчається двоє дітей. Чоловік каже, йому спокійніше, коли діти вчаться поруч від дому, а гімназією у своєму селі та педагогами він повністю задоволений.
Зручно, по-перше, там є все, що можна, ну, собі побажати в школі. Є новий туалет сучасний, діти завжди під наглядом, там немає такого, знаєте, щоб вони могли вибігти, десь побігти, якась шумна дорога чи ще щось. Там всі свої люди. Тобто, ну, я не переживаю, коли відправив своїх дітей в школу, за них, за їхню безпеку і повна довіра до е, педагогічного складу.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.